Мирослава Макаревич «Музична Україна». Це ілюстрована книжка про видатних вітчизняних композиторів та їхні музичні шедеври. Сьогодні мова піде про Миколу Лисенка. Він є сонцем української класичної музики. Називають його так, бо він заклав основу музики. Народився Микола Віталійович у мальовничому українському селі на Полтавщині, у великій і дружній родині, де поважали козацькі традиції і любили музику. Хлопчик і дня не міг прожити без пісень і казок. Ще змалку мріяв, щоб увесь світ дізнався про багатства української культури. Геніального українського композитора запрошували жити і працювати в Європі, зокрема в Німеччині. Однак він був відданий рідній землі. Микола Лисенко – така ж величезна постать у музичному мистецтві, як Тарас Шевченко в літературі. Композитор і поет тісно пов'язані творчістю. Лисенко написав на поезії Шевченка відомий цикл із понад ста композицій, об'єднаних назвою «Музика до Кобзаря». Відомим його твором є «Молитва за Україну». Це духовний гімн Миколи Лисенка, що виражає глибоку любов і повагу до України та її народу. Композиція, яка передає глибокі емоції, заряджена українськими народними піснями, «Молитва за Україну» була і залишається символом надії та віри для багатьох українців, особливо в часи випробувань. Лишень послухайте, як урочисто і піднесено звучить твір.